Які б троянди ви не вирощували в своєму квітнику або будинку, в будь-якому випадку корисно буде знати, як правильно проводиться пересадка троянд. Особливості пересадки дорослої троянди замість загиблого куща. При вирощуванні цих прекрасних квітів рано чи пізно виникає необхідність в пересадці кімнатні трояндочки потрібно відразу після придбання переселяти в горщик більшого розміру зі свіжою живильним ґрунтом, а садові троянди доводиться пересаджувати з різних причин, не завжди вдається спочатку правильно спланувати оформлення ділянки або ж несподівано починається будівництво і не залишається іншого виходу, крім як перенести клумбу з трояндами на інше місце. При посадці саджанців не були прийняті до уваги рослини сусіди, від чого трояндочки через супіщаних, надмірно пухкої ґрунту коріння троянд виявилися заглиблені або ж на важкій глинистому ґрунті були видавлені на поверхню, не були враховані основні умови вирощування троянд на ділянці, під дорослими кущами в старому розарії виснажилася ґрунт, рожеві кущі занадто розрослися і втратили свою декоративність. Останній варіант можливий при неправильному догляді за кореневласними трояндами, якщо вчасно не підсікати коріння куща і дозволяти стеблах розростатися в різні боки. Весь кущ при цьому викопувати зовсім не обов'язково, досить просто відсікти і пересадити частину куща, так ви омолодите старий кущ, досягнете від нього більш рясного цвітіння. До того ж, вам не доведеться піклуватися про те, як укоренити троянду перед посадкою на нове місце, у неї вже буде розвинена коренева система. В інших випадках, якщо ландшафтний дизайн ділянки був заздалегідь продуманий і для посадки троянд було вибрано відповідне за всіма параметрами місце, пересаджувати прижилися рожеві кущі більше не знадобиться. Коли в розарії несподівано гине один з трояндових кущів, на його місце висаджують інший, теж дорослий кущ. При цьому потрібно уважно підійти до вибору рослини, троянда повинна мати відповідні розміри куща, забарвлення її квітів повинна гармонійно поєднуватися з оточенням. Краще використовувати такий же сорт, оскільки посадка, наприклад, сильно ростучого сорту серед слаборослих негативно позначиться на інших рослинах. Пересадку нового куща можна проводити в квітні або в жовтні, попередньо викопавши старе рослина і повністю замінивши землю нової на глибину до півметра, в радіусі близько 30 см. Для більшої зручності проведення всіх необхідних робіт рекомендується перед пересадкою обрізати сусідні рожеві кущі. А щоб дорослий кущ троянди краще прижився на новому місці, слід після пересадки в перший рік все формуються бутони з нього видаляти. Що потрібно врахувати при пересадці троянд? Найкраще для проведення пересадки троянд підходить рання весна, поки не розпустилися бруньки, або ж жовтень, за 3 тижні до стійких заморозків. Навесні пересаджувати троянди слід ближче до вечора або в похмуру погоду. Перед пересадкою розрослися кущові троянди обрізають на 20 см, кучеряві сорти – наполовину, а штамбові – на третину.
Також слід видалити слабкі і зламані гілочки, обірвати листочки з рослини. При викопуванні троянди, призначеної для пересадки, важливо знати, кореневласний це кущ або щеплений. У першому випадку коренева система розташована в землі поверхнево, у другому випадку стрижневий корінь йде вглиб ґрунту. З огляду на ці особливості, постарайтеся витягти трояндовий кущ із землі максимально акуратно разом із земляною грудкою. Особливо не переживайте, що частина коренів все ж буде втрачена, за пару тижнів все відновиться. Занадто довге коріння потрібно підрізати. Викопану троянду можна перенести на нове місце, зав'язавши кореневу систему в тканину, щоб ком у землі не розвалився і коріння не пошкодилися. Висаджуйте рослину прямо з тканиною в землі, вона незабаром перегниє. Підготовка ями. Готувати посадкову яму починають тижні за 3 до передбачуваної пересадки. Розміри нової посадкової ями повинні бути не менше тієї ями, з якої викопаний кущ троянди. Середній діаметр ями приблизно 60 см, глибина 45 см. Дно ями розпушити і засипте ґрунтом, змішаної з компостом, а зверху засипте звичайним ґрунтом, щоб не обпекти коріння троянд. Перед посадкою троянди добре пролийте яму. Посадка троянди. У посадкову яму щеплену троянду встановлюють так, щоб коренева шийка виявилася сантиметрів на 5 нижче рівня землі. У кореневласної троянди ком у землі з корінцями повинен виявитися на рівні з поверхнею землі. Встановлене рослина засипте садовою землею, злегка утрамбуйте і рясно полийте. Добрива для троянд. Навколо пересадженого рожевого куща на відстані 15 см від пагонів внесіть призначені для троянд мінеральні добрива, при осінній пересадці азотні добрива виключають, землю знову прорихліте на глибину не більше 10 см і полийте. Поверхня ґрунту навколо троянди замульчируйте добре перепрілим гноєм. На зиму не забудьте підгорнути кущики і видалити всі невизрівші пагони. У найближчі 3 роки після проведеної пересадки постарайтеся більше не переміщати свіжопосаджені троянди на нове місце, нехай рослини прийдуть в себе.